Про події війни говорить СтратКом. Президент Володимир Зеленський висловив сподівання, що США знімуть всі обмеження щодо ударів по території РФ, і це дозволить захистити українські міста від ударів керованими авіабомбами. Про це глава держави сказав під час виступу в інституті Рейгана у Вашингтоні. В якості успішного прикладу зняття заборони на використання західної зброї по російських військових об'єктах на їх території Володимир Зеленський навів наступ РФ у Харківській області.
Цей російський наступ захлинувся, і ми виштовхуємо російську армію із зон поблизу Харкова. Ми також знищили пускові установки російських ракет, які били по Харкову понад 2 роки кожного дня. І це надало Харкову захист від ракетних ударів. Уявіть, як багато ми можемо досягнути, коли знімуться всі обмеження. І також зараз ми можемо захистити наші міста від російських кабів, якщо американське лідерство зробить крок уперед і дозволить нам знищувати російську військову авіацію на їхніх базах. Це також принесе негайний результат, і ми чекаємо на цей крок.
Під час інтерв'ю в інституті Рейгана президент України зробив ще декілька резонансних заяв. Так, Володимир Зеленський вважає, що Росії не можна віддавати Крим в обмін на завершення війни, оскільки диктатор Путін все одно порушить домовленості і намагатиметься окупувати всю Україну. Глава держави впевнений, що Путіну може подобатися ця ідея, бо Росії потрібна пауза, аби накопичити і відновити сили для нового наступу. Також президент України назвав цифру літаків, яка б надала Збройним силам можливість на рівних протистояти Росії у небі.
Росія кожного дня використовує 300 літаків проти України, в операціях проти України. 300. У нас було рішення про 10, 20, навіть якщо буде 50. Ну це ніщо. У них 300. Ми захищаємося, ми потребуємо 128. Це флот. Ці цифри є в наших союзників, тому до моменту, поки у нас не буде 128 літаків, ми не зможемо дорівнятися до них у небі.
Нагадаємо, що перші винищувачі F-16 ми очікуємо від Нідерландів. 2 липня діюча на той момент пані міністр оборони Нідерландів Кайса Оллонгрен повідомила, що перші винищувачі незабаром прибудуть до України. Однак точної дати вона не назвала. Президент США Джо Байден заявляє, що Росія програє у війні, яку вона розв'язала проти України, а Україна після закінчення цієї війни залишиться вільною країною. Про це він сказав під час виступу на урочистостях, присвячених 75-й річниці НАТО.
And Putin wants Nothing less than Ukraine's total subjugation to end Ukraine's democracy, destroy Ukraine's culture, and to wipe Ukraine off the map.
Росія не переможе. Україна виграє цю війну. Путін не хоче нічого меншого, ніж повне підкорення України. Він хоче покласти край українській демократії, зруйнувати українську культуру і стерти Україну з карти світу. І ми знаємо, що Путін не зупиниться в Україні.
And we know Putin won't stop at Ukraine.
Не сумнівайтеся, Україна може зупинити Путіна, і вона це зробить.
Make no mistake. Ukraine can and will stop.
Тим часом на закритому брифінгу високопоставлений посадовець НАТО заявив журналістам, що Росія не має достатньої кількості боєприпасів і військ, щоб розпочати масштабний наступ. Про це пише інформагенція Reuters. Посадовець, який говорив на умовах анонімності, підкреслив, що зараз Росія зазнає дуже великих втрат на полі бою, намагаючись утримати невеликі територіальні здобутки і не маючи достатньої кількості військ та боєприпасів для широкомасштабного наступу. Що їм залишилося, так це наказувати недоукомплектованим, недосвідченим підрозділам рухатися в райони для досягнення нереалістичних цілей, сказав чиновник. У ніч на 10 липня противник атакував країну однією балістичною ракетою «Іскандер-М» і чотирма керованими авіаційними ракетами Х-59, Х-69, а також 20 ударними БПЛА типу «Шахед». В результаті бойової роботи збито 14 шахедів. Ракетами було атаковано портову інфраструктуру Одещини. Внаслідок активної протидії три ворожі ракети Х-59, Х-69 та три ударних БПЛА не досягли своїх цілей, повідомили в повітряних силах ЗСУ. Тим часом на землі за минулу добу зафіксовано 147 бойових зіткнень. Найбільша їх кількість – 43 – відбулася на Покровському напрямку. На Торецькому напрямку за підтримки авіації ворог здійснив 18 атак неподалік населених пунктів Північне, Південне, Торецьк та Нью-Йорк. 17 атак наші воїни відбили на Лиманському напрямку. На Краматорському напрямку сили оборони зупинили 12 спроб противника прорвати оборону в районах Часового Яру, Григорівки та Андріївки Донецької області. В результаті безуспішних атак ворог поніс втрати, зокрема, втративши більше тисячі окупантів.
Минулої доби загальні втрати ворога склали 1100 російських загарбників, 2 танки, 11 бойових броньованих машин, 36 артилерійських систем, 3 засоби протиповітряної оборони, 51 безпілотник оперативно-тактичного рівня, 57 автомобілів та 15 одиниць спеціальної техніки. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Очільники п'яти країн зобов'язалися надати Україні додаткові засоби протиповітряної оборони. Про це йдеться в спільній заяві президента США Джо Байдена, прем'єр-міністра Нідерландів Діка Шуфа, канцлера Німеччини Олафа Шольца, прем'єр-міністра Італії Джорджі Мелоні та президента Румунії Клауса Йоганніса. Згідно досягнених домовленостей, в Україну надійдуть одна батарея «Патріот» від Сполучених Штатів, дві батареї «Патріот» від Німеччини та Румунії, ще одну батарею укомплектують та направлять до країни Нідерланди, а Італія відправить до нас систему SAMP/T. Ці 5 стратегічних систем протиповітряної оборони допоможуть захистити українські міста, цивільне населення і солдатів, і ми тісно співпрацюємо з українським урядом, щоб ці системи могли бути використані якнайшвидше. Цього року ми працюємо над подальшим оголошенням про надання Україні додаткових стратегічних систем протиповітряної оборони. Йдеться в спільній заяві союзників. В ній також говориться про те, що країни НАТО та інші партнери України нададуть перехоплювачі. Очікується, що загальна вартість військової допомоги для посилення ППО складе близько мільярда доларів. Міністр оборони України Рустем Умєров звернувся до українців, які перебувають у країнах Європейського Союзу, із закликом вступати до лав Українського легіону. Як відомо, на цьому тижні Україна та Польща підписали угоду про співробітництво у сфері безпеки. Одним з ключових її положень є створення Українського легіону, спеціального добровольчого підрозділу, який буде тренуватися на території Польщі для захисту України. Наші добровольці отримають найсучаснішу підготовку від союзників з Польщі, Литви та інших країн ЄС. Легіон буде оснащений найкращим обладнанням від наших міжнародних партнерів, що підвищить його ефективність на полі бою. Українці, які перебувають у Польщі та інших країнах ЄС, зможуть добровільно приєднатися до оборони України, підписавши контракт із ЗСУ, пояснив міністр оборони. Рустем Умєров впевнений, що ця ініціатива демонструє непохитну підтримку і солідарність з боку наших європейських партнерів, а також готовність стояти пліч-опліч з Україною. Ми закликаємо всіх українців, які перебувають у Європі, приєднатися до Українського легіону. Ваш внесок є неоціненним у нашій боротьбі за свободу та незалежність. Кожен ваш крок наближає нас до перемоги, закликав в своєму дописі міністр оборони України. Країни-члени НАТО затвердили декларацію Вашингтонського саміту. Вона включає декілька пунктів, які стосуються України. Перш за все, члени Альянсу вважають приєднання України до НАТО незворотнім. Ми повністю підтримуємо право України обирати власний механізм забезпечення безпеки та визначати власне майбутнє без зовнішнього втручання. Майбутнє України в НАТО. Україна стає все більш інтегрованою з Альянсом. Ми вітаємо конкретний прогрес, якого Україна досягла після Вільнюського саміту щодо необхідних демократичних, економічних і безпекових реформ. Ми ще раз підтверджуємо, що ми зможемо надіслати Україні запрошення приєднатися до Альянсу, коли члени Альянсу погодяться і умови будуть виконані, йдеться в декларації саміту. Цей документ передбачає створення місії НАТО з підтримки та допомоги Україні у сфері безпеки для координації передачі військового обладнання в Україну та навчання членами Альянсу та партнерами. Крім того, висловлюється підтримка створенню спільного центру аналізу, підготовки та навчання НАТО Україна. Ще одним результатом саміту є рішення генерального секретаря НАТО яке було підтримано всіма країнами Альянсу, а саме призначити високопоставленого представника НАТО в Україні. Декілька пунктів декларації присвячені військово-фінансовій підтримці України в її боротьбі з російською агресією. Так, лідери Північно-Атлантичного альянсу ухвалили рішення про надання Україні безпекової допомоги на 40 мільярдів євро упродовж 2025 року. Раніше Білий дім повідомляв, що половину цієї суми нададуть США, а іншу половину – союзники. Гроші підуть на військову допомогу, супутні замовлення і товари та навчання. Прибутки від арештованих російських активів будуть направлені на потреби оборони України. Про це заявив міністр оборони Рустем Умєров після зустрічі з високим представником ЄС із закордонних справ і політики безпеки Жозепом Борелем. Загальна сума відсотків становитиме 2,5-3 мільярди євро щорічно. Перший транш у розмірі 1 мільярд 400 мільйонів, 1 мільярд 500 мільйонів євро стане доступним на початку серпня 2024 року. ЄС та Україна домовилися, що перший транш буде витрачено за трьома напрямками: боєприпаси, засоби ППО, підтримка українських виробників. Важливо зазначити, що профінансовані ЄС товари повинні бути поставлені Україні до кінця 2024 року, написав міністр оборони України на своїй сторінці у Фейсбук. Як відомо, 21 травня Рада ЄС ухвалила рішення направляти 90% від заморожених активів РФ до України. Планується робити це щорічно кількома траншами. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 146 бойових зіткнень. Противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах 4 ракетних удари із застосуванням 9 ракет, а також 56 авіаударів із використанням 68 кабів. На Харківському напрямку ворог продовжував наступальні дії. Тут відбулося 9 бойових зіткнень в районах населених пунктів Липці та Вовчанськ. На Краматорському напрямку противник атакував 6 разів в районах Григорівки, Часового Яру, Іванівського та Кліщівки.
На Торецькому напрямку ворог здійснив 24 атаки неподалік населених пунктів Північне, Нью-Йорк, Торецьк та Диліївка. На Покровському напрямку підрозділи Сил оборони України відбили 42 атаки в районах населених пунктів Новоолександрівка, Воздвиженка, Прогрес, Калинове, Лозуватське, Новоселівка Перша, Юрівка, Євгенівка та Карлівка, де загарбники за підтримки авіації намагались вибити українські підрозділи із займаних рубежів. Найбільша концентрація ворожих атак була поблизу Новоолександрівки.
За добу противник втратив 1110 окупантів, 2 танки, 17 бойових броньованих машин, 59 артилерійських систем. Декілька тисяч осіб уже зареєструвалися для участі в Українському легіоні, новому добровольчому військовому підрозділі в Польщі.
Про це на заході НАТО Public Forum у межах Вашингтонського саміту Альянсу повідомив міністр закордонних справ країни Радослав Сікорський. За його словами, нині у Польщі проживає до мільйона українців обох статей і багато з них готові служити. І кілька тисяч із них уже зареєструвалися для участі в цьому призові. І що цікаво, багато з них справді хоче служити і приймати участь у ротації своїх співвітчизників, але вони кажуть, ми не хочемо бути відправленими в бій, не будучи належно навченими та екіпірованими, зазначив глава МЗС Польщі. Нагадаємо, на цьому тижні міністр оборони України Рустем Умєров звернувся до українців, які перебувають у країнах Європейського Союзу, із закликом вступати до лав Українського легіону. Його створення передбачено угодою про співробітництво у сфері безпеки між Україною та Польщею. Як розповів міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський, Варшава бере на себе навчання та екіпірування добровольців, щоб згодом вони були відправлені до України як окремий підрозділ, але з правом повернення до Польщі на ротацію. На думку Сікорського, якби так вчинила кожна європейська країна, то в Україні було б кілька бригад. Данія та Нідерланди розпочали процес передачі Україні перших літаків F-16. Винищувачі вже перебувають на шляху до нашої країни. Зараз іде передача літаків F-16, які йдуть з Данії, йдуть з Нідерландів. І ці літаки будуть літати в небі України вже цього літа і допоможуть Україні надалі ефективно захищатися від російської агресії, заявив державний секретар США Ентоні Блінкен. Поки невідомо, про яку кількість літаків йдеться. Варто нагадати, що Нідерланди нададуть Україні 42 винищувачі F-16, а Данія – 19. F-16 також будуть використані для посилення протиповітряної оборони України. Я впевнений, що вони допоможуть нам краще захистити українців від жорстоких російських атак, як от удар по дитячій лікарні Охматдит у Києві цього тижня. Очікую, що наша коаліція військово-повітряних сил ще більше посилиться завдяки приєднанню нових учасників. F-16 наближають справедливий і міцний мир, демонструючи, що терор повинен зазнати поразки скрізь і завжди, подякував союзникам президент України Володимир Зеленський.